Ще звернутися до Геннадія Федоровича і до Ольги Петрівни, і дуже рада, що є і Олександр Володимирович тут. Ми вже сьогодні говоримо про перші класи, які будуть з першого класу. І закон про освіту передбачає, що з двадцять четвертого року в перших класах має бути не більше двадцяти чотирьох осіб. Чи маємо ми ці можливості фінансові, чи ми спроможні виконати закон цей з першого вересня? Скажіть, будь ласка. Ну, як на мене, крім того, що...
Залежить від набору. Ми будемо дивитися по обсягам набору і далі ж вже формувати мережу.
Учні школи фінансуються по формулі від Міністерства освіти і науки України.
Угу.
Вони фінансують нам по кількості дітей. Е, Коли ми будемо бачити, ну от гіпотетична ситуація, що в якійсь школі прийшло е, не сорок вісім дітей, два по двадцять чотири, а, наприклад, там тридцять п'ять. Ми будемо приймати рішення, чи це буде один клас, чи два. Отак от. Вже будемо тоді сідати і приймати таке рішення.
Ну, але якщо, допустимо, це шістдесят дітей, то чи ми їх ділимо на два класи по тридцять дітей, чи ми їх ділимо на три класи по двадцять? Бо ми ж розуміємо, що зараз іще ж велике навантаження на кожного вчителя, щоб дитину спустити в укриття, підняти з укриття. То от я й хотіла от звернутися до Олександра Володимировича, як до голови бюджетної комісії, і до вас, Ольга Петрівна.
Будемо бачити.
Можливо, от міська рада і, ну, і ви, як виконком, в цьому році от зробите саме, ну, ось, скажімо так, зміну на зменшення кількості учнів у перших класах. Ну, будете до цього прагнути.
Лариса Олексіївна, мережу ми сформуємо тоді, коли побачимо кількість заяв батьків. Е, Ще раз повторю, що е, учні шкіл фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Коли ми побачимо кількість учнів, які е, подадуть, ну, батьків, які подадуть заяви е, до першого класу, до зарахування, тоді Геннадій Федорович з фахівцями сядуть і будуть рахувати. Е, Можливо, так, як ви кажете, буде, якщо в нас буде виходити така кількість учителів, можливо, якісь інші варіанти, але це ми будемо знати тоді, коли будемо знати, скільки першокласників до нас прийде.
Ольга Петрівна, я прошу вибачення, Геннадій Федорович, а скажіть, будь ласка, а якщо порівняти в цьому році, коли був, ми набирали дітей, які завантаженість класів середньо?
Саме перших,
Ну, це, ну,
Да, саме перше.
от саме перших.
все одно це цього року ж не діє той закон. Це ж з першого, ну, в межах тридцяти.
Ні, ні, я не про закон, я про кількість людей.
Але вони не всі офлайн.
Тобто ми понабирали тридцять.
Ви ж чуєте, що
Як звичайно.
Mm.
частина дітей онлайн займається.
Mm.
Тобто те, що ви говорите, там в укриття і так далі, то їх десь приблизно так і буде.
Ну, але я просто до чого веду. Я вважаю, що наші діти під час війни ну, дуже в таких важких умовах. І я вважаю, що це був би дуже добрий крок із, зі сторони місцевої влади, як ми, якби ми це і декларували, що ми виконаємо цю норму закону не більше двадцяти чотирьох в одному класі, і якби нам вдалося цього досягти.
Ну, це, я так розумію, пов'язане із державною, з державним фінансуванням. Якщо у нас буде це співпадати з державним фінансуванням, можливості, то ми будемо на це.
Так ми ж отримуємо на кожного учня субвенцію.
Ну, я сьогодні не бачу взагалі цієї проблеми, тому що у нас е, кількість дітей зменшується.
М.
Е, Я про що й говорю, давайте дочекаємося, скільки батьків прийдуть і подадуть заяву до першого класу.
М.
Може, у нас іще менша буде цифра, ніж про те.
А коли ви вже будете знати ці заявки? По якої, до якого числа?
Ну, першого червня якось закінчується, але ж ще ж літо попереду.
Так.
Ні, ну я, ну ви вже до першого червня вже будете орієнтовно мати.
Ну, от у нас офіційно з першого березня до першого червня набір у перші класи, це так масовий набір, а потім ще будемо добирати тих, хто літом, можливо, хтось передумав з однієї школи в іншу, хтось приїде в місто.
Ну, тоді, тоді, будь ласка, якщо можна, в травні до першого червня, давайте ми тоді повернемось до цього питання.
Давайте в червні повернемося, коли ми побачимо
Давайте повернемо.
Ну, вже у вас буде, так, да, да.
кількість, <clears throat> да, кількість заяв, яка надійшла по кожній школі. Будь ласка, ми можемо всі разом сісти.
Можна прямо на сесії або якимось чином допомогти.
Ні, та краще на комісії депутатській, щоб сісти, докладно розібратися по мережі перших класів, які ми будемо формувати.
Може, на комісії. Добре.